Хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Дякую брату Костянтину Петровичу, його дружині Дануті, що ви є сьогодні серед нас і могли послужити для церкви. Вчора в нас був такий семінар для наших сімей. І шкода, що декого із вас я не бачив. Якщо ви хотіли б покаятися, можете після зібрання підійти. Ви пропускаєте деякі моменти, вони є важливі. Можливо, ви фахівці в сімейному питанні, можливо, ви знаєте все, і вам добре живеться в своїй сім'ї. Знаєте, і ви кажете, це, ну, ми вміємо, ми знаємо, але є такі моменти, коли є щось спільне, спільна євангельська наука про сім'ю. Коли в церкві ми вивчаємо ці такі важливі теми, і ми об'єднуємося, щоб передавати тому поколінню, яке буде після нас, любити Господа і любити один одного. Це так важливо є. Сьогодні така сімейна тематика, і я не знаю, я хотів би одну тему таку повернути в сімейну тематику, але хотів би зазначити, що на цьому тижні я був на конференції нашої української церкви в місті Луцьку, і була тема там, дуже така цікава тема. Не засмучуйте духа, збудовуйте церкву. Хто із вас коли-небудь був засмучений? Є такі люди чи ні? Правда? Як це стан такий? Не дуже, правда. Вас спонукують посміхнутися трошки, щоб ви веселіші були. Та як будь-то би ви якби десь зажурені, ні, ви зосереджені. Я вас буду оправдовувати. Ви зосереджені. Українці зосереджені, вони хочуть почути слово від Господа. І вони так серйозний вигляд мають, вони там по сторонах не відволікаються, думки, знаєте, цілеспрямовано направлені для того, щоб почути те, що буде говоритися. І ми якби тільки посміхаємося тоді, коли фотографуємося. І показуємо, що ми щасливі і ми раді. Знаєте, ну, ці речі такі є природні, а є неприродні речі деякі є. Знаєте, щаслива людина, вона буде задоволена і вона не буде засмучена. Але бувають такі речі, що ти не за своє сумуєш, а за чуже. Це так само. Через те я хотів би сказати, не будьте засмучені і не засмучуйте, або долайте смуток і не засмучуйте когось іншого. Коли ми говоримо про те, що говориться в Біблії, в Божому Слові, в Післанні до Єфесян, про четвертому розділі і 30-й вірш, говориться про те, щоб не засмучували Духа Святого. І це було звернення до всіх пастирів, які були на цій конференції. Не засмучуйте Духа Святого.
Це звернення було до пастирів. Я не можу не сказати сьогодні для вас, бо це дуже серйозна і хороша тема для п'ятидесятників теперішнього часу. Ви вмієте когось засмутити чи ні? Від вас хтось сумував? Які були причини, щоб від вас хтось сумував? Бувало, що не було причини від вас. Ну, це не завжди. Я не хочу, щоб ви мене збили. Ви правильно говорите. Це розсудження наші, такі, які відбуваються в нашому житті. Але коли читаємо ми слово це в Священному Писанні, і не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день відкуплення. Говориться про відносини. Говориться про відносини віруючих людей. І це саме близькі відносини, які можуть бути у віруючих людей з Богом. Тому що, коли ми говоримо про Духа Святого, про Духа Божого, і ми наближаємося до П'ятдесятниці, то Ісус Христос після свого Воскресіння і будучи на землі, Він не був в різних місцях, Він був в певних місцях, очевидний, явний. Після свого Воскресіння Він являвся своїм учням і не був посередньо з ними в різних їхніх таких обставинах. Він тільки приходив до них і являвся їм, утверджуючи їхню віру. Але Він каже, вам буде краще, коли я піду, тому що я пішлю Духа Святого, який буде з вами завжди. Який буде з вами завжди. Він буде у вас. Він буде вашим вчителем, провідником, наставником і майбутнє ще буде звіщати вам. Він з вами буде. Ця обітниця, що я з вами до кінця віку, Христос якраз зробив це через Дух Святий, який Він післав в день П'ятидесятниці на церкву. І сьогодні віруюча людина, особливо п'ятидесятники, вони сповідують хрещення Духом Святим з ознакою інших мов, і вони вірять, що Господь є серед нас. Духом Святим. Духом Святим. Він є і буде серед нас Духом Святим. Через те наголошує апостол Павло до Єфесян, до церкви. Він само найближчий до вас. Коли тата нема, мами нема, друзів нема, а Дух Святий є. Не засмучуйте його.
Не засмучуйте. І знаєте, де написано цей вірш? В якому тексті написано цей вірш? Четвертий розділ. Тому, відкинувши гнів, говорить правду кожен ближньому своєму, бо ми один одному члени. У гніві вашому не грішіть. А далі говорить, не давайте місце дьяволу. Хто крав, більше не кради. Ніяке брудне слово нехай не виходить з уст ваших. І далі, вже пропускаючи 30-й вірш, усякі гіркість, гнів, лютість, крик, злоба нехай зникне від вас із усім лихим. Говориться про стан людини. Все те, що може засмутити Духа Святого. Хто для нас найближчі люди? Для мене найближча людина – це моя дружина, це мої діти, потім мої родичі. А коли приходжу на кар'єрну, то саме найближчі – це ви, брати і сестри. І хтось від мене сумував. Хто сумував від мене? Підніміть руку. Я точно знаю, що ви сумували від мене. Колись це в минулому. Можете зараз сміло піднімати руку. Лідія Федорівна, піднімайте руку. Уроки получали через смуток. Ви засмучені були мною. Ні, ну я ж не питаю, що ви зрозуміли. Я питаю, чи ви були засмучені. Були. Правдиво і були. От витягнув, знаєте. І це природньо буває. Найближчих людей найшвидше можна засмутити. Найближче можна з ними, знаєте, мати такий контакт, через який відбудеться, знаєте, або радість, або смуток. Сьогодні йде мій внук до церкви, я до нього, знаєте, хочу обняти його, а він тримається за тата, за руку. Я дивлюся, його не впізнаю. Я починаю губитися, думаю, що сталося? А він так гонорово йде до церкви, знаєте. 3 неділі я не мав контакту з ним. Я його не тримав на руках. Дуже рідко дивився, знаєте, через телефон з ним спілкувався. І він уже йде, він тримається за тата, я його на руки хочу взяти, а він до тата тулиться. Скажіть, я засмучений чи ні? Тимчасово. Але я радію, що до кого він має горнутися, він горнеться до нього. Тому що нам, дідусям і бабусям, хочеться, щоб нас крепше любили б наші внуки, чим батьків. Це неправильно.
Це неправильно. Діти мають любити своїх батьків і батьки своїх дітей. Між ними має бути найміцніші стосунки. Коли бабуся <laughs> лучше любить і кажуть, і представте собі, дитина каже, я бабусю лучше люблю, чим маму. Скажіть, що з мамою буде? Сумує мама. Смуток приносить дитина. Ці відносини так легко, знаєте, зробити негативними для тих людей, які поруч з нами, які близько, через те Дух Святий через апостола Павла говорив, не засмучуйте Духа Святого, тому що ви маєте жити по духу, а не по тілу. Коли ми живемо по тілу, і оці всі характеристики, які говорилися перед ним і після того, вони спонукують сумувати Духа Святого, коли ми гніваємося, коли ми говоримо неправду, коли ми крадемо, коли ще щось робимо. Ми засмучуємо Духа Святого. Так само по відношенню до наших ближніх, коли ми не слухаємося, коли ми не чуємо, коли ми говоримо, гниле слово виходить від нас. Ми засмучуємо тих, хто поруч з нами. Ми засмучуємо. Ми буваємо засмучені. Смуток до нас може приходити з різних сторін. Пам'ятаєте, я декілька, знаєте, таких моментів нагадаю з Біблії, так бігом. Ви це знаєте все. Пам'ятаєте Ахава, нечестивого такого царя? Смуток прийшов в його серце, тому що хто? Навот не хотів продати йому виноградник, спадщину своїх батьків. Каже, я не продам. Це батьківський виноградник. Він спадок передав, він не хотів це робити. А цей чоловік позавидував на це, і він хотів забрати. І він не міг їсти і спати. Смуток прийшов в його життя. Нечестивий чоловік позавидував. І це недобрий смуток. Це недобре, знаєте, коли люди із завісті, вони десь починають нервуватися. Хай не буде ніколи з вас, християн, нас, віруючих людей, такого, щоб ми десь бачили, що в когось щось краще, і ми не могли б їсти, спати. Хай Бог милує нас. Як добре, коли ми тішимося і радіємо, коли в когось щось виходить.
Ми уникаємо від таких негативних, таких деяких речей. Одного разу цар не міг нічого зробити, і він засумував. Можете собі уявити, деколи ми, як християни, сьогодні ми молимося: Господи, хай зупиниться ця війна. І ми не можемо нічого вдіяти, тому що ми розуміємо, шахматну доску поставили президенти, і як будто би вони розставляють ці всі фігури. Вони думають, коли ці ходи зробити які-то. Від нас як будто би нічого не залежить. Але церква Господа Ісуса Христа продовжує молитися. І ми віримо, що Господь дасть поміч для нас. Ми сумуємо, але все ж таки ми рухаємося і ми діємо. Цар, який не міг спасти Даниїла, видав указ. Всякий, хто не буде поклонятися на протязі 30 днів царю, буде вкинутий до левів. Сам написав і сам не може змінити. А це було уловка. Це люди злі. Йому цей указ піднесли, щоб Даниїла знищити. І праведний Даниїл був кинутий до левів. Цей цар, він засмутився, він не міг дождатися до ранку. Він прибіг до тої ями і каже: Даниїл, Бог, якому ти служиш. Що він? Чи він надіявся почути? Але він до кінця, він так хотів, щоб Бог, якому служить Даниїл, спас його. Бо він вину себе почував. Він цей наказ дав. Він вкинув його до ями. І він прибіг, і Даниїл каже: живий Господь! Алілуя! Бог живий! Він не дав Даниїлу померти в ямі, і леви осталися голодними до ранку, до іншого сніданку. Іов, смуток може нам приносити хвороба. Коли, дивлячись на цього праведного чоловіка, який мав сім'ю, мав багатство, мав славу, і ось сталося так. Сатана був допущений, бо він звинувачував Бога, що йому все дано для Іова, щоб він славив Бога. І Господь каже, то ти забери, тільки життя не забирай, і ти побачиш. І Іова, смуток прийшов для Іова. Ми знаємо, як він виражав його. Ми знаємо, як він говорив, як він шукав Бога в тій ситуації. Це не просто все, нема нікого поруч з тобою. І ніхто не може тобі допомогти.
Все забрано, матеріальні цінності, фізичне здоров'я, і ще поруч нема, хто б підтримав би тебе. Причина для смутку в нього було більш чим достатньо. І він сумував, він скиглив до певного часу, коли Господь дав йому поміч і оправдав його, і восстановив його Господь. Причина для смутку – розлука через смерть. Ми сумуємо, коли втрачаємо ми людей близьких для себе, які поруч були з нами, і люди можуть сумувати. Але апостол Павло тішив тих віруючих людей. В післанні до фесалонікійців ми читаємо, каже, я хотів би, щоб ви не до кінця або не в смутку не розбилися, в смутку ви не були б довго, щоб ви знали, у нас є надія. Бо віруючі в Сина Божого не вмирають, а переходять від смерті у вічне життя. І це ми потішаємо завжди тих, хто в смутку, коли є втрата. Буває, ми ось так бесідуємо і когось можемо достати. Говоримо так між собою, і тут, між прочим, десь ми проїхалися, пройшлися і не замітили, і потім дивишся, а він засмутився, правда? Ісус Христос являється для учнів своїх, да й питає Петра: Петро, чи ти любиш мене краще, чим вони? Так, Господи, люблю. Петро, ти любиш? Так, люблю. Третій раз достав. Десь за плоть. Десь так дійшло вже Петру. Засумував Петро, що він третій раз його спитав. Ви знаєте, в моєму житті на цьому тижні був такий випадок. Ми сиділи там за столом, обідали чи вечеряли, і так, між прочим, щось говорили. Чому я говорю, що смуток приходить до людини? І я так само десь активний був в тій бесіді. А ви знаєте, коли я активний, то я такий трохи буваю, що слова йдуть перед розумом. Плоть бере трошки, якби скорость включає. І ви знаєте, я потім подивився після того нашого спілкування смуток у брата. Він не такий, як був до того. Після того він зовсім інший. На другий день я дивлюся, наблюдаю картину, не той чоловік, що сталося? І коли я узнаю, що десь там моя копійка була, Я знайшов нагоду таку, коли він сам десь був, сидів тако, я прийшов до нього і почав говорити. Почав говорити. Я не хотів, щоб він сумував. Я говорю: слухай, там десь моє, напевно, було щось. Напевно, я щось сказав. Прости мене, я не хотів. Це, може, необачно, може, не десь, але прости мене, будь ласка, я не хотів би, щоб ти був таким засмученим. Ми не маємо засмучувати тих, хто поруч з нами. Деколи в нас виходить це швидше, чим принести радість. Принести радість – це жертва. Принести, знаєте, для іншої людини якусь таку, знаєте, мотивацію, щоб вона могла б радіти. І в сімейному департаменті є багато інструментів, які пропонуються, знаєте, для того, щоб в сім'ї саме близькими людьми, знаєте, створювати атмосферу такого щастя, радості, правда? Є багато інструментів. Вони трошки дороговаті. Вони деколи дорогі, такі, знаєте, ну, вагомі, такі трошки, якби для нас вони, кажеться, ну, якби трошки було б щось по-іншому. І задають такі питання. Коли твоя дружина була б щасливою, якби ти щось оте чи інше робив би, твій чоловік був би щасливий, твої діти були б щасливі. І тоді виставляються умови, вимоги. Я був би щасливий, якби ось так, а якби ось так. Ви знаєте, дуже важливо бути щасливим і тоді, коли ти маєш найменше. Будь щасливим тоді, коли ти маєш найменше. Коли людина вміє бути, радіти і тішитися, коли вона має найменше, вона і коли буде багато, вона це оцінить. Вона буде цінувати це. Їй буде добре. І ось, коли ми говорили про тих людей, які найближче біля нас, що Духа Святого можна засмутити, так само нашою поведінкою ми можемо засмутити, коли ми гніваємося, коли ми брудні слова говоримо, гіркість якусь приносимо, коли буваємо злі, люті, крик можемо проявляти. Десь, знаєте, отакі всі речі ми можемо засмучувати тих людей, які поруч з нами, приносити смуток. І це не приносить для них пользи і для нас, тому що ми віддаляємося від цих людей. Ми стаємо далекі від цих людей. Тому що Біблія говорить, не засмучуйте Духа Святого. Для чого? Для того, щоб ми могли б відчувати, як Він рухається між нами, як Він хоче направити нас. І коли там інший текст був, не засмучуйте Духа Святого, а будуйте церкву. Знаєте, коли засмучені будівельники, то вони погані будівничі.
Коли в сім'ї смуток, коли в сім'ї негаразди, коли немає згоди в сім'ї, коли ось люди постійно в напрузі в сім'ї, <clears throat> сім'я не зможе бути добре збудована і щасливою. Так само духовне будівництво, воно має бути якраз під, знаєте, під таким натхненням Духа Святого. І є одне таке заохочення. В псалмах, 41-му псалмі, 6-й вірш. «Чого, душе, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся?» Є в моєму перекладі це 42-й, 5-й вірш. Чому хилишся, сумуєш, хилишся, душе моя, і затривожилися в мені, вповай на Бога, бо я буду ще прославляти Його, Спасителя мого, за Його спасіння. Боже мій, душа моя пригноблена в мені, тому згадав я Тебе із землі, з Йорданської і Ермонської, з гори Міцар. Глибінь кличе до глибини, при шумі водоспадів твоїх всі хвилі і вали твої пронеслися понад мене. Вдень явив Господь милість свою, а вночі буде пісня Його зі мною, молитва до Бога життя мого. Скажу до Бога, скелі моєї, чому забув ти мене, чому ходжу сумуючи задля ворожого утиску, ніби кості мої трощать, коли вороги мої зневажають мене, кажучи цілий день до мене, де ж твій Бог? Чого хилишся, душе моя? І чого тривожишся в мені? Надійся на Бога, буду я ще прославляти Його, Спасителя мого і Бога мого. Скажіть алілуя, якщо ви згідні з цими словами, проходячи через ці долини, проходячи через такі приниження, де може прийти до нас смуток, але ми надіємося на Господа, ми Його будемо славити. І до Єфесян закінчується цей розділ, апостол Павло пише такими словами. Бувайте один до одного добрі, милосердні, прощаючи один одному, як і Бог у Христі простив вас. Коли ми так будемо робити, будемо один до одного добрі, милосердні, прощати, як Бог простив нас, ми не засмутимо один одного. Навіть якщо й прийде він, ми знаємо, як змінити той смуток на радість.
Я хотів би оцю паралель таку, якби проводячи, сказати, найближчий для нас є Дух Святий. Ніколи не засмучуємо Духа Святого своєю неправильною поведінкою, словами і ділами, своїм життям. Будемо в хороших і близьких стосунках з Ним. О, як радісно в дружбі з Господом йти, опершись на Його рам'я. Пам'ятаєте, таку пісню ми вчили з Миколою Адамовичем Мельником, між прочим, який був у нас єпіскопом в церкві. Як добре в дружбі, як добре бути, знаєте, коли ми не засмучуємо один одного. І хай так буде. Хай Господь дасть для цього нам силу. І всім вам благословіть. Не будьте засмучені і долайте смуток правильно. Амінь. Можливо, в церкві є хтось смуток має, щось вас засмутило, якісь обставини, якесь горе, якась біда, якісь відносини. Можливо, хтось засмутив вас. Є такі люди, що ви хотіли б, щоб Господь дав вам простити цих людей, дав вам звільнитися від того смутку. Тому що унилий дух, він сушить кості. І вам не потрібно ходити, знаєте, такими несвіжими. Навіть в старості треба бути свіжим. І Дух Божий, він може дихнути на сухі кості, і вони можуть ожити. Вони можуть бути живими. Через те, якщо в нашому зібранні є хтось має смуток, хотів би, щоб Господь потішив, скаже: Дух Святий, може, я це тебе засмутив. Я каюся перед тобою. Наповни мене серце, наповни благодаттю, силою своєю. І дай я, щоб був сповнений тобою, Дух Святий.